Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Трамп повідомив, що розпочав підготовку тристоронньої зустрічі із Зеленським та Путіним. У мене відбулася дуже плідна зустріч із високими гостями: Зеленським, Макроном, Стуббом, Мелоні, Стармером, Мерцем, фон дер Ляєн та Рютте у Білому домі, яка завершилася подальшою зустріччю в Овальному кабінеті. Під час зустрічі ми обговорили гарантії безпеки для України, які будуть надані різними європейськими країнами під час координації зі Сполученими Штатами Америки. Усі дуже раді можливості досягнення світу між Росією та Україною. Після завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну і почав підготовку до зустрічі президента Путіна та президента Зеленського в місті, яке буде визначено. Після цієї зустрічі у нас буде трилата, до якої війдуть обидва президенти і я. Знову ж таки, це був дуже хороший перший крок у війні, яка триває вже майже 4 роки. Віце-президент Джей Ді Венса, держсекретар Марко Рубіо та спеціальний посланник Стів Віткофф координують свої дії з Росією та Україною. Дякуємо вам за увагу до цього питання. Телеграм-канали пишуть, що в Україну можуть прибути американський і російський борт, де спільно із українською делегацією вирішать, де буде зустріч. Говорять про Женеву, Гельсінкі та Об'єднані Арабські Емірати. У той же час телеграм-канал Печера Дракона пише наступне: переговори у Білому домі за участі Трампа, Зеленського та лідерів ключових країн Європи викликають більше питань, ніж відповідей на них, що ми знаємо наразі. Україні дозволили купити у США зброї на 100 мільярдів на кошти Європи, та ми пообіцяли поставити БПЛА на 50 мільярдів. Ну так, в умовах, коли БПЛА для фронту купують волонтери, ми радісно кинемося продавати свої апарати США, типу маємо зайві. Цікаво, в елементну базу нам нададуть США, чи ми так само купимо китайську через треті країни, як робимо це зараз. Нам обіцяють гарантії безпеки, схожі на п'яту статтю НАТО. По мережі вже несеться це НАТО без вступу НАТО. Дозвольте запитати, а ми переконані, що п'ята стаття, тобто принцип напад на одного члена НАТО, це напад на всіх і всі тоді вступають у війну, працюватиме щодо самих членів НАТО. Я от у цьому сильно сумніваюся і боюся, що ми маємо всі шанси перевірити це якраз на прикладі країни-члена НАТО Латвії або Естонії. Нарешті питання території, територіальних поступок або обміну буде вирішене під час переговорів Путін-Зеленський. Я перепрошую, Зеленський у нас геній дипломатії. Ми вже мали досвід переговорів КДБ проти КВН, і результати, м'яко кажучи, не переконують. Я просто нагадаю, що перед вторгненням саме Зеленський 3 роки був відповідальним за зовнішню політику в Україні. Результат – байки про травневі шашлики за лічені години до російського вторгнення і виправдання, мовляв, якби українців попередили про вторгнення, вони би всі втекли і не захищали Україну. Очевидно, Путін не погодиться на просто заморозку лінії фронту. Йому потрібно щось, що він може Продати своїй країні як перемогу, Путін буде вимагати саме територіальних поступок. Причому нашим коштом навіть обмін українських територій на українські території виглядатиме знущанням над Україною. Хоча насправді навіть заморозка поточної лінії фронту означатиме перемогу Росії, бо по факту Росія вже виконала ключову задачу цієї війни. Вона пробила суходольний коридор на Крим і зробила Азовське море своїм внутрішнім. Така реальність. Існує більше ніж достатньо причин волати зрада, але є дещо, що то взагалі плутає усі карти. Це позиція лідерів Європи. Вона просто категорично суперечить всьому тому, що ми спостерігали раніше. І отут одне з двох: або Трамп чимось додавав Зеленського, той пішов на значні поступки, а лідерам Європи це подали як лох скорився долі і захищати його марно. Але у цьому разі не зрозуміло, на що сподівається сама Європа, бо відтепер країни Балтії, Фінляндія та Польща будуть змушені десятиріччями жити із загрозою російського вторгнення. А Москва дуже швидко захворіє ідеєю нової експансії з політичних та економічних причин, або ідуть якісь ігри, де США та Європа гинуть кожну свою лінію, і наразі обирають не конфліктувати, а намагатися домовитися між собою. Тоді розв'язкою цих ігор має стати зустріч Путін-Зеленський. Я вже описав, що я думаю про дипломатичні здібності нашого Талейрана з КВН. Є, щоправда, третій варіант, що економічний стан Росії наразі настільки жахливий, що Путін задля завершення війни погодиться на якийсь нечуваний компроміс, який озвучив Трампу під час зустрічі на Алясці. Трамп передав цю ідею європейським партнерам, і ті нечувано зраділи. Але якось відвик я за роки війни вірити в казки про те, якщо раптом таке станеться, це означатиме, що Росії дадуть зіскочити з війни саме тоді, коли її треба дотискати, і коли шанси перемоги над Росією високі як ніколи. І замість твердого завершення війни ми отримаємо чергові відстрочку, а Москва – наше Азовське узбережжя. Якщо це станеться, звісно, може і не статися. А наразі питань більше, ніж відповідей на них. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.